Повітря чистим. Підпишись на канал, постав лайк, щоб продовжувати дивитися далі. Дай відповіді на запитання. Потрібне повітря. Повітря потрібне усім живим організмам, усьому світу, тому що воно оточує усю нашу землю. А чи пахне чисте повітря? Повітря не має запаху, тому воно не може пахнути. А як ми можемо відчути запах забрудненого повітря? Забруднене повітря має в своєму складі домішки. Лише коли є якісь домішки, ми можемо відчути, чи повітря буде в нас пахнути, чи воно буде забрудненим та буде мати неприємний запах. Повітрям дихають абсолютно усі живі істоти. Дихання, воно відбувається постійно. Для дихання нам потрібне чисте повітря. Забруднене ж повітря викликає різні захворювання. Без їжі людина може прожити кілька тижнів, без води – кілька днів, а без повітря лише кілька хвилин. Тому повітря є найнеобхіднішим в нашому житті. Ти думаєш, на якому малюнку повітря чисте, а на якому забруднене? Поглянь, перший малюнок. Що ти там бачиш? Правильно, діти саджають дерева. Є сонячні батареї, які збирають, генерують енергію сонця. Так, ще вітрові електростанції, які дають електроенергію. Правильно. І машини, яка чим заряджаються? Правильно, електрикою. А що ми бачимо на другому малюнку? По-перше, чоловік спалює листя. Цього робити не можна, бо це дуже дим, дуже забруднює повітря. Далі ми бачимо безліч машин, які вибризкують свої вихлопи, працюють заводи та фабрики. Подивіться, будь ласочка, на другому малюнку повітря дуже забруднюється.
Незамінними помічниками людини в очищенні повітря є, як завжди, рослини. Вони затримують пил, сажу та інші шкідливі речовини. Повітря є тополя, шипшина та бузок. Дерево і кущ, посаджені тобою, очищатимуть повітря не лише твого села або міста, а й усієї планети. Поміркуй, які ж матеріали, види діяльності людини можуть спричинити забруднення повітря в закритому приміщенні чи на вулиці. Давайте проведемо самооцінювання. Що вам найбільше вдалося зробити на уроці? Де жовта цеглинка – гарна робота, зелена – мені вдалося все, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червоненька – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще.